Вітаю вас, мої космічні діви! З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на лютий. Зараз розберемо основні важливі моменти, які будуть торкатися вашого життя. Серед важливих подій хочу зазначити настання нового місяця в знаці Водолій, в знаці Волелюбному, і водночас буде настання нового року за східним календарем. Ставте, будь ласка, лайки, і зараз почнемо. Хочу зазначити, що варто дивитися ваші прогнози за знаком асценденту, а також за знаком Сонця і де знаходиться місяць. Для діток ми дивимося місячний знак. Це прогноз загальний. Я вважаю, що кожна людина – це окремий всесвіт, тож для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. Взагалі, любі мої діви, у вас буде дуже акцентований сектор, який вказує на дім, яким символічно ви управляєте. Це дім здоров'я, порядку, рутинної роботи та побуту, це дім допомагаючих професій. Сприятливо те, що буде багато планет, які будуть давати вам активність саме в лютому. Практично всі планети в прямому русі, і буде багато енергії для того, щоб ви реалізовували всі свої плани. Зараз багато особистих планет саме в секторі, які стосуються вашого хобі, вашої власної справи та дітей. А сонце дає енергію для того, щоб ви гарно себе почували, знаходили потрібну вам роботу і взагалі сяяли в цій сфері. Сприятливий період і для пошуку нової роботи, і для переходу на нову роботу, а також для вашого здоров'я. З п'ятого лютого Меркурій, як планета, яка відповідає за комерцію, мислення, спілкування, зв'язок, буде у з'єднанні з Плутоном. Це планета, як бульдозер знаків зодіаку, це планета трансформації, яка руйнує все на своєму шляху, яке було побудовано неправильно, яке віджило себе для того, щоб зробити вас сильнішими. І саме цей зв'язок може вказувати на нові знайомства в вашій сфері. Ви можете кардинально змінити свою професію, або ж перейти на іншу роботу, або можуть бути трансформаційні зміни в вашій роботі, впровадження нових технологій та просто зміна колективу. Це також може стосуватися і нового режиму дня, нові обов'язки. Оскільки це дім здоров'я, можете знайти потрібного вам лікаря або ж помічника по дому. сьомого лютого Венера, як планета взаємовідносин, це планета успіху та удачі, буде в гармонійному аспекті до Урану. Уран – планета інновацій, революцій, всього неочікуваного і неординарного. Завжди зміну вона викликає різко, несподівано. В гармонійному аспекті вона може вказати на те, що можуть бути несподівані для вас, але дуже важливі зустрічі. Оскільки буде торкатися п'ятого і дев'ятого секторів, то це сприятливий період для того, щоб ви могли Наприклад, якщо п'ятий дім – це дім дітей, це дім відпочинку, романтичних зустрічей, а дев'ятий – це дім всього іноземного навчання, розширення кругозору, поїздок і мандрівок, сприятливий час для приємних зустрічей, отримання винагород, для виступів, для відпусток, можливо, отримання важливих для вас документів за кордону або ж звістка за кордону, зустрічі з іноземцями. Будьте обережні восьмого лютого, адже Сонце, як наша енергія, буде в напруженому аспекті до Урану. Це може вказувати на те, що ви захочете проявити себе неординарно, буде велика потреба в змінах в своєму житті. Проте, оскільки це напружений аспект, то будьте обережними в поїздках, у роботі за кордоном, у поводженні із електрикою, побутовими приладами. Можуть бути неочікувані ситуації, і якщо потрібно буде підписувати якісь документи, декілька разів передивіться їх. З дев'ятого на десяте вночі буде наставати новий місяць в знаці Водолію, і в цей же період настає рік зеленого дерев'яного дракону. Детальніше про це я обов'язково ще напишу в окремо відео для кожного знаку зодіаку. А зараз просто зазначу, що новий місяць буде у вашому шостому секторі, тож ви можете прописувати настання першу годинку після настання нового року ем, і нового місяця бажання, які стосуються сфери вашої роботи. Це може бути плани, які будуть і підтримуватися аспектами між планетами впродовж наступних двох тижнів сприятливо для зміни роботи, для покращення умов своєї праці. Все, що стосується домашніх тварин, можете заводити нову тваринку або ж заводити корисні звички, новий спосіб життя. В цей період ви можете загадувати бажання не лише на місяць, а на цілий рік вперед. І обов'язково ваші мрії можуть бути найнеординарнішими, оскільки це все в знаці Водолій. тринадцятого лютого Марс, як планета активних дій та ініціативи, буде переходити в знак Водолію, також буде давати вам в цьому плані активність. Він буде у з'єднанні з Плутоном, тобто буде зростати ваша сила волі і націленість на зміни, на трансформацію себе в першу чергу. Потім і Венера перейде в цей знак, адже коли Венера переходить в будь-який сектор, вона надає успіх та удачу, і вам будуть приємні звістки, приємні знайомства. З вісімнадцятого лютого Сонце буде в так званому королівському градусі, воно буде допомагати вам у ваших справах. В цей період і Марс, і Венера будуть у з'єднанні, і також вони будуть у з'єднанні з Плутоном, оскільки Марс – це чоловіче, а жіноче – це Венера, буде з'єднання І ці енергії будуть трансформовані, оскільки Плутон – планета трансформації і змін. І саме зараз відносини, які віджили себе, які не мають майбутнього, які не розвивають людей, коли люди не підтримують вже більше одне одного і не бачать спільного шляху, то Плутон буде руйнувати ці відносини, допомагати. Так, це можуть бути напружені, звісно, обставини. Плутона уроки такі. Проте це звільнить вам шлях до вашого особистого розвитку. Так, немає людей, які просто так трапляються на нашому шляху, вони певним чином є нашими вчителями. Якщо напружені аспекти, то ми можемо через напружені ситуації, якщо гармонійні, це наші сумісні спільні душі. Це може бути, в принципі, втілення все в одній людині, і ми маємо дивитися, що саме в цій людині нам не подобається, або які ситуації складаються, і над цим працювати. Тоді ми станемо сильнішими. І дуже важливо в цей період, оскільки вони перейшли, і Венера, і Марс, гендерні планети, в волелюбний знак, знак Водолію, то це вказує на те, що прийшов час трансформації відносин, як по шлюбу, так і взагалі із людьми, з партнерами, коли більше потрібно бути легкими. Взаємовідносини мають бути на засадах довіри, певної свободи особистого простору, відносини можуть стати більш вільними. дев'ятнадцятого лютого Сонце буде переходити в знак Риб, воно буде у вашому сьомому домі, в домі партнерства. Тож це сприятливий час для того, щоб ви могли знайти саме ту людину, яка вам потрібна на даний момент в житті. Сприятливі зустрічі, робота із клієнтами, підписання потрібних вам договорів. Це дім перших шлюбів, це дім юридичних угод. двадцять четвертого лютого буде наставати повний місяць. Це період, коли місяць висвітлює теми тієї сфери, куди попадає. У вас це буде перший дім, тобто це дім вашого власного я, це дім вашого прояву в соціумі. І це дуже важлива сфера, яка відповідає за практично всі сфери нашого життя. Адже так, як ми проявляємо себе в соціумі, а так буде і залежати і наша освіта, наше оточення, а також наша робота. В першу чергу це дім іміджу та здоров'я, це дім нашої зовнішності, тобто ви будете мати певну картину і ясність практично во всіх сферах життя, які наразі вам цікаві, щоб ви зрозуміли, чи з тією людиною ви дійсно, яка вам потрібна зараз, чи там ви проживаєте, де ви хочете, чи на тій посаді або роботі ви знаходитеся. І впродовж наступних двох тижнів, поки місяць буде спадати, у вас буде час для того, щоб ви все переосмислили і щось підкоригували в своєму житті. двадцять п'ятого лютого буде напружений аспект між Юпітером, як планетою авторитету, і Марсом та Венерою. Саме Марс з Венерою будуть робити напружений аспект до цієї планети. Ми знаємо, що Юпітер, він все розширює, тож будьте дипломатичними, проявляйте гармонію у взаємовідносинах, не піддавайтеся на агресію, оскільки Юпітер може розширювати будь-яку сварку. Зараз багато на небі буде сприятливих аспектів, щоб ви проживали саме по гармонійних аспектах день і не піддавалися на провокації. А двадцять восьмого лютого і Сонце, і Меркурій, і Сатурн будуть у з'єднанні. Тож це період, який вказує на те, що у вас буде багато думок, спілкування і велика відповідальність. Велику відповідальність буде давати вам сектор, який пов'язаний із партнерськими взаємовідносинами. Ось такий цікавий буде лютий. Бажаю вам успіхів в реалізації ваших планів і до наступних зустрічей в наступних відео.